Я такий самий, як ви, і нічим не відрізняюся. Я також можу сидіти на проповіді, слухати проповідь, якісь розумні речі і думати, яким чином це допоможе змінитися моїй дружині, моєму клієнту, який там сидить поряд, моєму співробітнику, і було б добре, щоб він це почув і примінив це в житті. Я можу читати книгу, отримувати якусь інформацію, дивитися якусь лекцію і думати, яким чином я її можу використати для того, щоб допомогти комусь там, хто дуже добре потребує зараз цієї саме інформації. І лише зупинившись і зробивши вольове зусилля, я направляю фокус уваги всередину себе і задаю собі питання, яким чином дана інформація може допомогти конкретно мені змінитися. І тоді починаю аналізувати себе. До чого я це все розповідаю? Тому що я дивлюся ж, я ж знаю і розумію, як задаються питання співзалежними, родичами залежних людей. Вони задають питання про нього. Чому в нього це сталося так? Чому він став залежний? Чому він робив такі вибори? Чому він так вчиняв? І так далі. І не задаються питання, чому я опинилася в даній ситуації, чому в моїй сім'ї зараз є залежність, яка доля моєї відповідальності в тому, що відбувається. І одна із дуже важливих задач і цілей взагалі реабілітаційного процесу роботи з залежними людьми, роботи з співзалежними – це розділити зони відповідальності, направити фокус уваги кожного на себе і на свої зміни, і щоб кожен займався саме власним одужанням. А яка ваша відповідальність в тому, що відбувається?